Не мучте своїх псів, так як я. Так, панство, Turbo Vince на зв'язку. Сьогодні ми не самі. Львівський пан Богдан та панеса Крістіна приїхали до нас в гості. І ми приїхали в Карпати, а саме в село Волове, де будемо розвідувати місцевий гревел. Так, він в поряді. Хвостом махає, значить довольний. Маршрут у нас сьогодні десь на 50 кілометрів. Будемо їхати по хребту. Передають дощ. Так що поїздка обіцяє бути дуже і дуже цікавою. Let's go! Ха-ха-ха!
Zvakatanga riniko, zvichapera seiko? Zvakatanga riniko, zvichapera seiko?
Ти вже знайомий з коровами, не гавкай.
Zvakatanga riniko, zvichapera seiko? Zvakatanga riniko?
Він вже похожий на маленького чортика.
Zvichapera, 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 zvichapera.
І зробили маленький піт-стоп. Він п'є воду, ми відпочиваємо і теж їмо свої пундики. Що, Вінсент, покажись! Але ти чортяка маленький. Пусти свиню під стіл, а вона лізе на стіл. Я знімаю дві камери, ти не маєш права на помилку. А-а-а! Дощ почався трохи раніше, ніж ми очікували. Найгірше те, що ти не знаєш, чи собаці зручно, чи йому комфортно, чи йому тепло, чи йому холодно. Але тільки так методом проб і помилок ми з Вінсом дійдемо до якогось ідеального dogpacking спорядження. Добре, що я вже турбат маю. Сердечко. Турбат. Бізнес-ідея. Лінійка одягу для dogpacking. Візьміть на замітку.
Ну що, ми вже піднялися майже на хребет. То, грубо кажучи, найбільший об'єм підйому вже позаду. От. Зараз їдемо трохи по хребту і вже після спуск до села. І останні 10 кілометрів мають бути асфальтовані. Тому наче все нормально. Найбільше я переживаю за те, щоб Вінцик сильно не змок і не змерз. Ну і, звісно, не перевтомився від того, що він щоб багато не бігав і не перевтомився. Тому долаємо зараз хребет, вже другу частину треку. Мабуть, запхаю його в наплічник, закутаю в речі і будемо спускатися вниз. Добре, що всі ці історії знайшлося місце для Ісусика Христа. Що, на голову? Ну що, бро? <laughs> Люди, будь ласка, не мучте своїх псів, так як я. Нехай вони будуть вдома, в теплі, сухі, нагодовані. Не їдьте з ними тако. <laughs> Ні, насправді їдьте, але підбирайте спорядження відповідне. Ого. Більше ніколи Богдану не дозволю маршрут прокладати.
Ой, та він такий теплий.
Теплий?
Навіть сухий, я би сказала. Голова суха. Та, пахне собакою, все добре.
Пробили колесо, трохи холодно, але добре, що є якась хатка на хребті. Зараз пофіксимо прикол, нагодуємо Вінса, самі трохи перекусимо. Що? Які краєвиди ззаду, та ти що? Який там градієнт? Відсотків, мабуть, 40. Ну, ясно, ми з Вінсом двоє, нам легше. Ті слабаки відстали. У нас тут почалася передача «Здохни или умри». Дощ посилився. Я зняв свою куртку турбатівську, аби Вінса накрити. Зараз будемо їсти наш останній гель, бо ми вже, якщо Богдан його не загубив, бо ми вже валимося з ніг.
Якщо я його не загубив.
Так що все, друзі, це наш, мабуть, крайній вихід в ефір. Але якщо ви дивитесь це відео, значить це закінчилось благополучно.
Чи довго він?
Ми з горем пополам доїхали. Поки чекаємо в Верховині на Богдана. Хлопці добрі і браві з пожежної частини нас приютили.
ДПРЧ 12, так.
І не тільки... Як?
ДПРЧ 12.
ДПЧ-12. Не тільки приютили, а ще й гарячим тортом. Ой, гарячим тортом, гарячим чаєм і тортом.
Так, буде тут у нас, дивіться, там дивіться, знімайте.
Ого.
Це не узвар, це не алкогольне.
Це не знаю, добре.
Ви знаєте, чи добре?
Це на яблуках?
На яблуках, так. Ну, а тобі не знаю, що, хіба дати гречки.
Зараз його їда приїде.
Я би тобою відсуну.
Це таке негарно. У нас вже вечором прибрали, ми. Посуньтесь туди, будь ласка. І лавочку візьміть, якщо можете обрати. Так. Все.
Ой.
Смачного.
Дякуємо, <laughs> друзі. Ого. Ого, як розварюється. Коротше, пока. Підписуйтесь на цього пацана. Він зараз буде теж їсти, не думайте. Все.